Запорізька область під обстрілами. Новини з населених пунктів нашого краю.
Вночі терористи здійснили чотири удари дронами «Камікадзе» по інфраструктурним об'єктам Запоріжжя. На місцях прильотів виникли пожежі. Рятувальники вчасно локалізували та ліквідували займання. А зранку ворог вдарив по місту 10 ракетами. Від вибухової хвилі незначних руйнувань зазнали десятки будинків, розташованих на прилеглих територіях.
В зале нету балконного одного стекла и на кухне. У меня даже вот коты порезались, у меня постель вся в крови. И попрятались. Я не могу теперь котов найти.
В цьому будинку мешкають і переселенці, які вже одного разу втекли від руйнувань та знищення.
Ну, перелякалися, звісно, біля туалета сиділи. А тоді вже ж стекла повибивало та з Оріхова втекли і тут достало. Достають теж. Що там руйноване все, що тут.
Війна щодня випробовує українців на міцність, руйнуючи оселі та долі. Та головне, що живі, говорять запоріжці, і не можуть пробачити ворогу сліз своїх рідних.
Це то ерунда все це. А життя батьків, мати там, звісно, вже таке, вона вся на нервах, ну там каплі накапали, зараз додому вивезли їх. Оце така ситуація. Страшне, звісно.
Нищівного удару ракетою зазнала й звичайна цивільна автостоянка, де жителі навколишніх будинків залишали власні автівки. На ранок вони були шоковані, коли побачили, що залишилося від їхнього майна.
Десь о 5:30, можливо, чуть раніше, були вибухи, ми всі вийшли зі своїх осель. А після того, як вибухи стихли, ми пішли подивитися, що тут відбувається. І побачили зруйновані автівки. Машина вся погнута, ушкоджена. Я не знаю, що з нею робити далі. Приїдуть експерти, щось скажуть.
Здесь все и так видно на лицо. Пострадал автомобиль, просто стояла ни в чем не винная. Подарок моих родителей. Ну, тогда она стоила прилично, но сейчас она уже не стоит ничего.
Всього постраждало 14 автівок. Деякі з них не підлягають відновленню. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місцях прильотів працюють відповідні служби.